Всім привітик! Сьогодні у нас неділя. Я знаю, що в школі закінчились канікули, і сьогодні день, коли всі збирають свої рюкзаки. Ну а в універі не було канікул в цей період. Але в неділю все одно я збираю завжди свій рюкзак. Нічого супер незвичайного, але він мені дуже-дуже подобається, тому що він дуже зручний. То зараз його разом зберемо, навіть якщо ви навчаєтесь в школі, я думаю, що вам буде цікаво подивитися, що беруть з собою в універ студенти. Тож, поїхали! Тут у мене вже складена парасолька. Вона звідси ніколи не дістається, і я вкрай рідко нею користуюся, але на всяк випадок вона тут є. І перше, що я завжди збираю, це косметичка і різні необхідні речі. Я завжди беру з собою блиски для губ. Це в мене корейські такі бальзамчики. Ось так вони висуваються. Складаємо їх в маленьку косметичку. Далі я складаю крем для рук і мої улюблені парфуми. Мені дуже подобається, що вони мають легкий аромат і майже непомітні. Далі я беру гребінець, ось такий маленький, і дзеркальце. Також вкладаємо сюди. І більше сюди нічого не поміщається. Я використовую ось таку ще велику косметичку, в яку я вкладаю цю косметичку і пенал. Також я завжди беру з собою щось поїсти із вкусняшок. Це я зазвичай вкладаю в велику косметичку. Також антисептик у мене такий єдиноріжковий і заколочка для волосся. Я завжди беру з собою вологі серветки, вкладаю прямо сюди, щоб мені було зручно і швидко їх дістати. І ще у цей відділ я завжди вкладаю невеличкий блокнот. До речі, зараз він у мене новий, він такий естетичний, мені дуже подобається, але до цього я використовувала точно такий самий блокнот. Тут намальований годинник, і можна планувати усі свої справи відповідно по годинам. Тому що у мене, наприклад, дуже велика проблема, що я беру якусь невеличку справу, наприклад, монтаж відео, і можу її розтягнути на три-чотири години і навіть не помітити. Саме тому я прийшла до того, що я почала планувати саме по годинам свій день. Кладемо цей блокнотик також сюди. І давайте зберемо пенал. Я беру з собою набір хайлайтерів. Вони у мене такі пастельних кольорів, мені це дуже подобається, що вони не дуже яскраві. Беру з собою ручку-стирачку, такі невеличкі папірці, які відклеюються, я їх використовую для конспектів, для одного конспекту, точніше. В універі у мене один конспект на всі предмети. І ось такі штучки. І все, що пов'язане з косметикою, ручками і такими дрібними речами, я вкладаю в цю велику косметичку і складаю її в рюкзак. Далі я беру конспект, трохи дитячий, але мені подобається цей стиль. Вкладаємо його сюди.
Я беру з собою навушники, саме такі величезні, не дивуйтесь, дуже зручні і такі маленькі навушники, типу AirPods, вони завжди випадають у мене з вух. Я зараз дуже хочу собі купити iMax навушники, тому що вони більш якісні і краще виглядають, але поки що в мене ось такі. Кладемо їх також сюди. Я завжди беру з собою iPad. Ми не носимо зазвичай підручники. Всі мої електронні підручники знаходяться тут. Також в них я можу одразу щось виділяти, підкреслювати, і це дуже зручно, тому що не потрібно носити підручники, але інколи я роздруковую певні сторіночки. І ще одна цікава річ, яку я завжди беру з собою, це картки для вивчення англійської мови. Я вже давно такими користуюся, і мені це дуже-дуже-дуже допомагає і подобається. Зараз я вивчаю медичну англійську, тому що, хоча я і вчуся на філософському факультеті, але я хочу поступити саме в медичний університет, тому я вивчаю слова з медичної англійської. Звичайно, я не тягну таку величезну коробку, у мене є невеличка коробочка, вона йде в наборі із цією великою. І дуже зручно, що тут є комірочки, де я вставляю слова, які вже я добре знаю, які я не дуже добре знаю, наприклад, коли читаю, розумію, але не можу сама згадати. І слова, які я тільки почала вчити. Вкладаємо всі ці слова сюди. І ось так. Я їх зберігаю також в цьому відділі, тому що якщо я в транспорті, мені дуже зручно одразу їх дістати. І так як я знаю, що завтра у мене буде вікно між парами, це приблизно буде півтори години, я зможу поробити математику. Хоча я і не вивчаю її в універі, але я готуюсь до іспиту саме з математики. Якщо ви бачили моє попереднє відео, ви вже знайомі з цією папкою. Звичайно, що я беру ще з собою гаманець, і гаманець я вкладаю ось сюди. Ось так, щоб в транспорті у мене також його ніхто не поцупив. У мене ще жодного разу ніхто нічого не поцупив у транспорті, але про всяк випадок, нехай він краще буде там. І сама класна річ, яка мені допомагала <laughs> знімати це відео, це ось така бутилка з водою. Тут є ось таке кільце, воно магнітне. Таке саме кільце магнітне у мене ось тут, на телефоні приклеєне, і її можна використовувати як штатив. Я завжди, коли знімаю будь-які свої відео, я їх знімаю за допомогою ось такого міні-штативу. Дуже зручно в універі, тому що можна навіть там щось відзняти, можна поставити на штатив і відзняти навіть лекцію з дозволу викладача. Тож так, дуже класна штука. Вона no name, я не знаю, що це за бренд, без бренду, але я думаю, що на Temu, на AliExpress дуже багато таких пропозицій. Мені дуже подобається в цьому рюкзаку також те, що цю бутилку для води можна вставити ось сюди. Тут є спеціальна резиночка-тримач, а не з зовнішньої, як у більшості рюкзаків, тому що з зовнішньої, ось тут, якщо є такий кармашок, то вона брудниться, і мені потім неприємно пити, а ось так це просто супер-супер зручно. І на цьому все. Ми з вами склали мій рюкзак, такий величенький. Бажаю вам всім гарного навчального тижня, добре вчіться і всім пока!